Правила розподілу витрат організації в системі налаштовано за замовчуванням пропорційно заробітній платі основних виробничих робітників. Базою розподілу для закриття дев'яносто першого рахунку кредита на дебет двадцять третього рахунку є своя зарплата на двадцять третьому рахунку. Перш ніж здійснювати закриття дев'яносто першого рахунку, має бути розрахована і проведена зарплата за відповідний місяць. Причому мають бути співробітники, у яких в бухгалтерській інформації зазначено двісті тридцять перший рахунок витрат. Закриття дев'яносто першого рахунку виконуємо в модулі «Виробництво». Обираємо пункт меню «Документи виробництва» в розділі «Документи». Натискаємо кнопку «Умова». В разі потреби уточнюємо період. Шаблон розміщення обираємо заголовки, рядки, проводки, щоб мати можливість бачити проводки. Натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» слід обрати один з методів закриття дев'яносто першого рахунку. Методи закриття дев'яносто першого рахунку можуть передбачати закриття з розподілом залишків цех в цех, тобто якщо є кредит дев'яносто першого рахунку в певному підрозділі і дебет двадцять третього рахунку в цьому ж підрозділі, відбувається закриття. Якщо ж є підрозділи з кредитом дев'яносто першого рахунку, а дебет двадцять третього рахунку в іншому підрозділі, закриття не відбувається. Приймають участь в закритті ті підрозділи, в яких є дев'яносто перший і двадцять третій рахунки. Метод з розподілом залишків все на все, незалежно від підрозділів, на яких є кредит дев'яносто першого рахунку, закриває на підрозділи, в яких є дебет двадцять третього рахунку пропорційно зарплати. Крім того, враховується, чи закриття має відбуватись по основному виробництву О В на двісті тридцять перший рахунок, чи по допоміжному виробництву Д В на двісті тридцять другий рахунок, або основне та допоміжне виробництво О В плюс Д В на двісті тридцять перший і двісті тридцять другий рахунки, якщо в системі є двісті тридцять другий рахунок. Обираємо метод, що найкраще підходить для організації, наприклад, закриття дев'яносто першого розподілом залишків все на все О В.
Вказуємо номер і дату документа. Дата зазвичай вказується останнє число місяця. Натискаємо кнопку «Додати». Проводимо створений документ. В області проводки бачимо, що відбулось закриття дев'яносто першого рахунку з підрозділів «Адміністрація», «Цех один», «Склад» на підрозділ «Мастер». Якщо б було обрано метод закриття з розподілом цех в цех, закриття б не відбулося.